Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розв'язуємо задачі різними способами. Дзвінок дав сигнал до праці, мерщій! Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. Приготуйтесь до уроку, ми починаємо працювати. Розгортайте хутчіш зошити. Записуйте сьогоднішнє число та прописуйте каліграфічну хвилинку, число 51. Один рядочок. Якщо ви вже впоралися, то переходимо працювати далі. Якщо ще ні, зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете готові. Порівняйте, будь ласка, числа. Іменовані числа. 1 дециметр та 1 сантиметр. 1 дециметр більше, ніж 1 сантиметр, тому що в дециметрі 10 сантиметрів. Наступне. 1 дециметр та 10 сантиметрів. Між ними ставимо знак дорівнює. 5 сантиметрів та 1 дециметр. 1 дециметр більше, ніж 5 сантиметрів, тому що в одному дециметрі 10 сантиметрів. 1 дециметр та 9 сантиметрів. 9 сантиметрів менше, ніж 1 дециметр, тому що в одному дециметрі 10 сантиметрів. 2 дециметри та 1 метр. 1 метр більше, ніж 2 дециметри, тому що в метрі 10 дециметрів. 99 сантиметрів та 1 метр. 1 метр більше, ніж 99 сантиметрів. Будь ласка, знайди зайву фігуру. Перший ряд. Правильно, третя фігура зайва. Чому? Тому що маленький квадратик, так, він знаходиться поза зоною ромба, тобто не в фігурі, а біля фігури. Наступні трикутники. Знайди, яка фігура зайва. Фігура номер 2 зайва, тому що в першому, третьому і четвертому варіантах там кружечок знаходиться на грані, так, нашого трикутничка на одній з сторін, а на другому малюнку всерединці. Наступний, погляньте, будь ласка. Правильно, в нас із вами є номер другий, він є зайвим, тому що скрізь на грані, на стороні знаходиться кружечок, а в цій фігурі Не з зовнішньої сторони, а й з внутрішньої сторони. Давайте розглянемо. Нам потрібно з вами поглянути та сказати, який сірник потрібно забрати в кожній рівності, щоб виправити помилку. 4 відняти 4 – 8. Скажи, будь ласка, що треба зробити? Правильно, нам потрібно прибрати у числі 8 один сірничок і буде 4 відняти 4 буде дорівнювати 0. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. 70 відняти 6 буде 64. 40 відняти 6 буде дорівнювати. 40 розкладаємо на 30 та 10. 10 мінус 6 буде 4. 30 додати 4 буде 34. 90 відняти 6. 90 розкладаємо на 80 та 10. 10 мінус 6 буде 4. І 80 додати 4 буде 84. Будь ласка, прочитай задачу. До кожної схеми добери схему аналізу. У господарки було 18 яєць. На торт вона витратила 10 яєць, а на тістечка ще 6. Скільки яєць залишилося в господарки? Дивимося перший вираз та першу схемку. У нас є схема. Було 18 усього. Так. Ці 18 у нас складаються 10, так, ті, які зразу витратили, так, яєць. І також вони складаються із залишок, так, у нас залишається, є тут 6 яєць і якась решта. В нас запитується, скільки ж буде всього яєць залишиться. Тобто, в цьому випадку ми можемо з вами спочатку від 18, спочатку відняти 10 яєць. Тобто 18 відняти 10. Далі від 10 ми маємо відняти вже відомі 6 яєць, тому що, точніше, від того, що залишиться, відняти 6. Чому? Тому що зразу витратили з 18 10 яєць. 10 буде в нас яєць використаних, отже, 18 мінус 10 буде скільки яєць? Ану, пригадуємо. Правильно, хто вже порахував, вже знає, що в нас із вами буде залишатися 8 яєць. Ось тут буде число 8 у нас. 8 яєць буде. Що ми маємо далі?
Так, далі ми з вами знаємо, що від цих 8 яєць використали ще 6. Від 8 відняли 6 і залишиться у нас лише 2 яєчка. Значить, нам до першої схеми підходить ось цей малюночок. Давайте розглянемо другу схему. В нас є 18 яєць. Господиня спочатку використовує 10, потім ще 6 яєць. Отже, ми можемо спочатку знайти, скільки ж використовує господиня всього яєць. Якою дією? Правильно, ми можемо до 10 додати 6 і отримати всього 16 яєць. 16 яєць. Що ж буде далі? Тепер від 18 ми можемо відняти 16. І скільки ми отримаємо? Отримаємо також 2 яйця. Тобто, подивіться, що перша відповідь, що друга відповідь, вони будуть мати однаковий результат. Правильно? Вони матимуть однаковий результат, що перший варіант буде 2 в нас, так? Що другий буде мати також результати двієчку. Тобто, це є в нас два способи розв'язання даної задачі. Отже, 18 відняти 10 дорівнює 8 яєць витратила господиня, так, і 8 відняти 6 буде 2 яйця. У господарки залишилося 2 яйця. Розглядаємо. 10 додати 6 буде 16, 8 відняти 16 буде 2 яйця. Отже, в господарки залишилось 2 яйця. Давайте зіставимо подану задачу з задачею в першому завданні. Роздивляємось. У господарки було 2 яйця. Наступного ранку вона забрала від курей 10 яєць, а ввечері ще 7. Скільки яєць стало в господарки? Ми ставимо з вами, складаємо план. Так? Перший спосіб плану. Спочатку знаходимо, скільки всього яєць забрала від курки господарка. Так? А потім думаємо, скільки яєць стало. Тобто спочатку ми можемо з вами порахувати, скільки вона зібрала. Так? В неї було вже 2 яйця, вона зібрала 10, потім 7. Ми можемо з вами 7 додати 10, так? І додати це число до двійки. Отже, в нас із вами який спосіб підходить? Перший чи другий? Правильно, другий спосіб, ось цей він. Погляньте, будь ласочка, на нього. Це буде вираз до першої задачі. Чому саме до першої? Тому що знаходимо, скільки всього яєць забрала від курей господарка. 10 додати 7, буде 10 і 7. Буде 17, і 2 яйця додати 17, буде 19 яєць. Другий спосіб. Скільки яєць господарка стало вранці. Скільки в неї вранці було? Якщо в неї було спочатку 2 яйця, а вранці вона зібрала 10 яєць. Тоді ми до 2 яєць додаємо 10, які вона зібрала вранці. Так, ось бачимо. І до них додала яйця, які вона зібрала ввечері, тобто 7 яєчок. 2 додати 10 буде 12, і 12 додати 7 буде, правильно, 19 яєць. Тут також 10 додавали 7, було 17, і ще 2 – 19. Тобто в нас розв'язання однакове буде. Наступне, обчисли, будь ласка, усно. Запиши відповіді. 30 додати 5 буде 35. 30 відняти 5 буде 25. Далі 34 додати 8 буде 4 додати 8 буде 12, та додати 30 буде 42. А 34 відняти 8. 8 розклали на 4 та 4. 34 мінус 4 буде 30. 30 мінус 4 буде 26. Отже, 42, 26. Наступне 70 додати 1 буде 71, а 70 відняти 1 буде 69. Наступне 43 додати 7 буде 50, а 43 відняти 7. 7 розклали на 3, 4. 43 відняти 3 буде 40, 40 відняти 4 буде 36. 56 відняти 4 буде 52, а 56 додати 4 буде 60. Мої розумнички, ви впоралися. Продовжіть, будь ласка, речення. На уроці я дізнався чи на уроці я дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконала завдання чи виконав завдання. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали на нашому уроці. Я вами дуже пишаюся.